Всім привіт! Ви на каналі Surprise Kids і з вами YEVA. Я відкриваю ось такий блокнотик Toca Boca. Ось так він виглядає. Тут на стороні теж написано Toca Boca. І перший у нас це пазли. Треба їх спочатку всі зняти. А потім скласти якийсь надпис або малюнок. Поки що у нас ось така пуста картинка, але зараз ми її заповнимо. Думаю, тут буде надпис Toca Boca, тому давайте спробуємо зробити з цього хоч щось. Це, мабуть, буде ось тут, я так уже думаю. Це тут, потім два пазли ми знайшли. К. Ні, цей не підходить. Тоді давайте цей Тока. І другий надпис Бока. Бока. І знизу нам просто треба скласти. Ось так у нас вийшло. Далі в нас треба одягнути і прикрасити нашу дівчинку. Одягаємо їй кофточку, тобто футболку і шорти. Також букетик в руки. У нас тут ще є гра хрестики-нолики. Я можу зіграти сама, але, ну добре, спробую.
Почнемо. Спочатку я кладу хрестик. Хтось мені кладе сюди нолик. Я кладу хрестик. Знову мені нолик, нолик кладуть. Я кладу хрестик, і я перемогла. І останнє завдання: нам треба підрізати дівчинці волосся. Тепер воно стало гарніше. Ось і все. А сама книжечка у нас м'яка. Всі бувайте, не забувайте підписуватись і ставити лайк на мій канал. Я стараюся. Па-па!